Вітаю! Ефір телеканалу «Рада» продовжує програма «Точка зору». Євроінтеграція України, проблеми та перспективи – це тема нашої розмови в студії. До цієї розмови ми запросили Володимира Лупація, виконавчого директора Центру соціальних досліджень, і Олександра Дулебу, директора Дослідницького інституту Словацької асоціації зовнішньої політики. Я вітаю вас, шановні гості, в нашій студії. І, власне, перейдемо одразу до теми. Про європейські прагнення України говорять дуже багато і, власне, говорять різне. Одні кажуть, що ця перспектива зовсім близько, навіть і минулого року називали, і цього року, інші кажуть, що навпаки 5-10 років. Насправді, на якому етапі ми знаходимося сьогодні і коли ці перспективи можуть реалізуватися?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що недавно в засобах масової інформації була така трошки буря стосовно того, що нове послання президента начебто не містить позиції, де серед пріоритетів або де серед основним пріоритетом є євроінтеграційна стратегія. Ну, очевидно, що це не так, тому що в цьому посланні підтверджено те, що євроінтеграційна стратегія залишається і так далі.
Залишається основою.
Просто, очевидно, журналісти другий розділ читали, який стосувався просто партнерів, країн-партнерів. Тому в цій частині можна бути спокійним. Другий момент, в суспільстві існує консенсус стосовно європейського цивілізаційного вибору. Я думаю, що сьогодні немає іншої ідеї, яка б була б конкурентноздатна, хоча нам намагаються запропонувати якісь інші альтернативи. Але я думаю, ні на схід, ні на південь, ні на північ Україна інтегруватись не буде.
Якщо розцінювати ту ситуацію, в якій зараз знаходиться Україна і Європа, от як розцінювати все-таки позиції України стосовно європейського простору?
Ну, звісно, проблеми є, не можна спрощувати ситуацію. Ну, принаймні, можна сказати стопроцентно, що зараз, коли непрості часи переживає сама Україна, з іншого боку, кризові процеси відбуваються в Європі, це накладає певний відбиток на модель, скажімо, нашої співпраці, можливо, на ритміку цього процесу. Але з іншого боку, можна сказати, що дійсно Україна повинна шукати свою модель взаємодії і інтеграції з Євросоюзом. Вона може вивчати досвід наших партнерів з Центральної Європи, але очевидно, що сьогодні Європа інша, і ми будемо взаємодіяти з іншою Європою і по-іншому.
Пане Олександре, скажіть, як виглядає дорога України до ЄС з боку Європи?
Ну, ви запитали в першому питанні, там, чи можна сказати, 10 років, чи 15 років. Я думаю, що це ну, дуже важко сказати зараз. Ну, я скажу на прикладі моєї країни, Словаччини, ми підписували тоді ще в складі Чехословаччини, так, асоціативний договір з ЄС в 92-му році. І стали членами в 2004 році, це 15 років. А ми зараз, на прикладі України, ми знаходимося перед підписанням асоціативного договору. Так що, як це повториться, це може бути коротше, це може бути більше. Ну, дуже важко сказати, але хоч трошечки, щоб мати таку уяву щодо динаміки, ну, з точки зору, скільки часу потрібно, ну, десь 15 років від підпису асоціативного договору.
Ну, це принаймні той шлях, який пройшла Словаччина. Україна на цей шлях долає вже більше трошки періоду і, напевно, стартові можливості трошки інші. Власне, чому до України Європа висовує скільки вимог багато? Тому що ми настільки далеко від Європи, чи нас поки що не бажають там бачити?
Ну, справа в тому, що
Наскільки от європейські стандарти ще в Україні не працюють, оскільки вимог так багато? В чому насправді питання?
ні, ну це
Стандартний шлях?
не якісь особливі умови, які висуваються для України. Хоча, скажімо, трошки умови змінюються порівняно для тих країн, які перша хвиля вступу в Євросоюз і зараз, безумовно, змінюється, тому що змінюється сам Європейський Союз. Він змінюється на очах. Тобто ми знаємо, що спочатку було об'єднання вугілля та сталі, потім, поки вийшли на Лісабонський договір, поки виникла зона євро і так далі. Тому тут немає якихось таких специфічних умов для України.
Можливо, Україна повільно впорюється з тими завданнями, які виставляє Європа, або не зовсім досконало виконує ці завдання.
Є просто Ну, Європа – це клуб країн, які працюють, функціонують
І рішення приймається відповідно колегіально, а не на рівні
безумовно. Вони працюють по певним правилам і, відповідно, для країни, яка бачить себе, принаймні, асоційованим членом. До речі, сьогодні ми говоримо не про вступ України в Євросоюз. Я думаю, що ця тема, що ми ніколи не вступимо, що це дуже далеко і так далі, це політичні маніпуляції.
асоціації.
Сьогодні йде конкретний політичний процес. Мова йде про підписання угоди про асоціацію, про розширену зону вільної торгівлі.
Асоціацію.
Це є конкретні завдання, які потрібно вирішувати для того, щоб це завдання було виконане. Тому тут немає чого говорити, чи це далеко, чи недалеко. Зроблений перший крок. До речі, це підтверджено як з боку України, так і з боку офіційних представників Європейського Союзу. Це до певної міри інновація і для Європейського Союзу, тобто таких угод ще не було підписано. От, і тому тут перший крок є, зараз йде якби питання Щоб перейти далі, щоб було підписання, було ратифікація і так далі.
І вже, відповідно, діяти в рамках уже офіційних документів. І, пане Олександре, власне, в чому може бути корисним досвід Словаччини, який пройшла Словаччина для України? Які саме рекомендації можна з цього винести, зважаючи на досвід, який пройшла ваша країна?
Інтеграція в ЄС – це дуже складний процес. Він має дві такі складові. Перша і основна – це якраз про це і є договір про асоціацію. В рамках ЄС є десь біля 30 спільних секторальних політик. Це значить, що це спільне законодавство, яке функціонує на всьому просторі єдиного ринку. Якщо Україна підписує асоціативний договір, включно цієї договору про зону вільної торгівлі, то, в принципі, вона автоматично і в майбутньому буде перебирати нове акі. Я скажу, це дуже такий гарний приклад, щоб мати уяву, як це працює. Якщо словацький парламент десь в рік приймає, ну, менше десь тисячі законів, так, актів, то із Європейського Союзу в рамках цих 30 секторальних політик приходить 7-8 тисяч нормативних актів, які ми вже як членська держава потрібно імплементувати в наше законодавство.
Імплементував.
Це дуже... ЄС – це правила. А якщо дійсно це є клуб, а якщо потрібно часу для того, щоб нова країна, яка входить в цей клуб, дійсно була здібна абсорбувати всю цю масу, я би сказав, дійсно масу законодавства. А це, ну, європейський стиль життя, я би сказав. Якщо є стандарти, домовляємось на умови, вони будуть, тобто їх потрібно респектувати, так? Їх дуже багато, їх потрібно вивчати, з ними потрібно навчитись жити. Це не просто так, це процес.
Україна, якщо зважати на Україну, на її правову систему, на ситуацію, яка зараз, Україна ще досить далеко від тих стандартів, які мають працювати, або хоча б розуміння тих стандартів, які працюють в Європі, Україна зможе осилити?
Я думаю, що так, і дуже багато, дуже, дуже багато зроблено.
От уже на сьогоднішній момент.
Я би сказав так, уже факт, що є договір про асоціацію, це значить, що дійсно є узгодження щодо, я би сказав так, часу, не тільки добра воля, це вже є розуміння з ЄС, що Україна здібна це виповнити.
Тобто добра воля є.
І є це факт, що Україна, там є обов'язки, так? Тому що, в принципі, по всім цим секторальним питанням там 31 голів, секторальних голів, це структура асоціативного договору, плюс ЗВТ, так? А в принципі, це вже узгоджене, ну, я би сказав так, ну, законодавство, яке Україна в, не знаю, там Різні є періоди для 5 років, 10 років для того, щоб дійсно вже привести законодавство домашнє до адаптації.
Для адаптації.
Ну, це там є перехідні періоди. На кожну голову, в принципі, це було і питання, скільки, значить, так, я би сказав, це вже є розуміння з обох сторон, що так, Україна здібна виповнити, абсорбувати це законодавство і стати частиною, в принципі, скажімо так, європейського інтеграційного проєкту.
Якщо оцінити сьогоднішні стартові можливості, власне, в якій частині євроінтеграції України в ЄС більше проблем – в політичній частині чи в економічній?
Та я б сказав, достатньо проблем і в одній, і в іншій частині. От якщо говорити про досвід Словаччини, у них напередодні вступу до Євросоюзу був запущений такий проект, називається Національний конвент щодо ЄС. Сьогодні Україна, в тому числі в партнерстві з Словацькою асоціацією зовнішньої політики, вже півтора року здійснює також такий проект, який покликаний, по-перше, організувати постійні дебати, тематичні дебати стосовно ключових питань взаємовідносин Україна-ЄС. І от на базі цього проекту ми можемо сьогодні говорити вже про певні висновки, які ключові проблеми. Перше, це <clears throat> питання залишається невирішеним, але воно було поставлене, скажімо, на політичному рівні, що потрібен орган, який би здійснював координацію зусиль різних державних інституцій щодо виконання зобов'язань, які бере на себе Україна в контексті угоди про асоціацію, про зону вільної торгівлі. Тобто буде такий орган, очевидно, зусилля різних структур, вони будуть...
Ну, хоча б концепція створення такого органу вже існує.
Ні, ну поставлено політичне завдання там з боку президента, і сьогодні просто питання, десь воно там вирішується ще.
Це має бути при державному якомусь органі, чи це має бути незалежна структура? Як це має виглядати?
Ні, безумовно, це в структурі Кабінету міністрів. Це може бути певний комітет і так далі, який просто отримає от такий орган.
Виконавча влада. Тобто навіть і профільне міністерство відповідне, як було раніше.
Він не буде підміняти уряд і так далі. Він буде виконувати функції координатора, функції майданчика, на якому вище політичне керівництво може виставляти, так би мовити, політичні цілі на кожному етапі. Друге ключове питання. У нас існує певна якби розірваність між, власне кажучи, програмами і стратегіями розвитку і, власне, переговорами щодо євроінтеграції. Тому постає питання, якщо ми вже на фазі, так би мовити, входження в да, постає питання про те, що, очевидно, потрібно переглянути або уточнювати національний план економічних реформ щорічний, тому що цей план повинен включати в себе, знову ж таки, зобов'язання і завдання, і цілі, які виходять із плану дій щодо підготовки до підписання угоди і виконання її.
Майже на порозі.
Це друге питання. І третє питання пов'язане з тим, що дуже багато, великий потенціал співробітництва між Україною та ЄС знаходиться в регіонах.
Тобто в регіонах обласні державні адміністрації, представники місцевого самоврядування, вони здійснюють взаємодію з єврорегіонами, з європейськими регіонами, з європейськими країнами і, власне кажучи, з Євросоюзом. Так от тут теж є проблеми, пов'язані з тим, що їм потрібна певна скоординованість цих зусиль і потрібний політичний провайдінг з боку Кабінету міністрів, з боку Міністерства закордонних справ. Тобто повинна бути комунікація між регіонами і центром в частині взаємодії.
Зараз її не існує такої чіткої комунікації і ціленаправ.
Вона недостатня. Тобто численні семінари, які були проведені з виїздом в регіони, тобто ми, наприклад, провели 5 макрорегіональних таких нарад, умовно кажучи, з запрошенням представників обласних державних адміністрацій, вони свідчать, що цієї комунікації недостатньо. Вона відсутня інституційно. Тобто це повинно бути десь прописано, що з якоюсь періодичністю МЗС, в тому числі Кабінет міністрів, власне кажучи, обговорює і приймає плани дій на рік щодо регіонального виміру євроінтеграційної стратегії. От такий бренд – регіональний вимір.
Якщо так аналізувати, чому так відбулося? Чому так знизилася активізація саме цього процесу в України в ЄС?
Да вона не знизилась, вона, в принципі,
Ну, втратила чіткі орієнтири, принаймні, скажімо так.
я по цим напрямкам, які я назвав, вони завжди були проблемні. Тобто у нас завжди євроінтеграційна стратегія – це була така політико-дипломатичний проект, про який говорили дипломати. До речі, треба сказати, що Міністерство закордонних справ, дипломати, вони виконали свою частку роботи. І зараз ключове питання переміщується на уряд, тому що якщо на стадії підготовки ключові питання вирішувалися Міністерством закордонних справ і Євросоюзом, то зараз, коли ми беремо на себе зобов'язання і коли приймаємо плани дій на рік, то це ключові питання, які повинні вирішувати Кабінет міністрів і його відповідні міністерства і підрозділи.
Тобто стратегія відома, треба змінити тактику і перейти на наступний етап і визначити чіткі орієнтири.
Так, знаєте, як в автомобілі треба перемкнути швидкість.
Скажіть, будь ласка, власне, якщо говорити про заяви, які робляться з Європи, останнім часом доволі таки часто ми чуємо з Європи такі заяви, критичні заяви щодо України, навіть загрожують певними санкціями. Це заяви окремих політиків чи це, власне, позиція Європейського Союзу? Як можна їх розцінювати загалом?
Ні, <clears throat> ну так.
І як це вплине взагалі на європейські прагнення України?
А ці заяви – це не є позиція Європейського Союзу, це є позиція окремих політиків. І я би хотів сказати так, щоб зрозуміти ЄС, це потрібно зрозуміти, що це політичний процес. Є різні підходи різних країн до різних питань. Деякі країни, ну, якщо говорити про політичні питання, так, мають таку думку. Чому? Тому що, скажімо, Це дуже, вони, для них основним таким, ну, адресатом це їх виборець, так, дома. Ну, якщо німецький канцлер говорить щось, вона вже думає про те, як думає, який дискурс є в Німеччині.
Тобто вони орієнтуються на свій електорат.
Це не значить, що такий же дискурс є в Словаччині або в Польщі. А якщо маєте на увазі ці критичні заяви, які були перед Євро 12, я думаю, що дуже була цікава ситуація, коли ну, було тут питання організації Ялтинського саміту. І ви знаєте, що президент Польщі Коморовський, президент Словаччини Гашпарович, президент Литви, вони були готові їхати, хоч не всі президенти були готові їхати. Це завжди політичний процес. А політичний процес, він потребує комунікації. Я думаю, що, я би сказав так, мало України є в європейському дискурсі. Якщо вже є тільки пасивні якісь реакції, відповіді, то есть мені так бракує трошечки активної позиції України щодо роз'яснювання питань. А це дуже важливо. Політична складова дуже важлива, тому що, в принципі, бути членом клубу, це не значить тільки, що ви заплатите стільки грошей, що ви виповните якісь умови, так? Но потрібно ще політичне розуміння, комунікація і постійний діалог. Я дуже радий, що у нас, як вже мій колега говорив, є у нас цей проєкт Національний конвент щодо ЄС, який ми дійсно фокусуємо на секторальну співпрацю. Завдяки цьому проєкту, який підтримується Словацьким агентством міжнародного розвитку, ми можемо тут привести словацьких експертів, які брали конкретну участь в входженні в ЄС, в імплементації. Я думаю, що їхній досвід допоможе українським колегам, щоб справити це завдання.
Володимир, якщо говорити, власне, про економічну складову, наскільки Україна вже може навіть може говорити і про цей рік, війти до зони вільної торгівлі з ЄС, от економічні підґрунтя вже готове для того, щоб співпрацювати? Власне, казали, що саме цей бік євроінтеграційних прагнень України найбільш підготовлений.
Ну, якщо переговорний процес закінчений, технічна підготовка документів, то, очевидно, ми взяли на себе якісь зобов'язання, очевидно, ми зафіксували.
Що гальмує от саме цей процес? І чи можна запроваджувати зону вільної торгівлі до асоціації?
Ключове питання. Є два підходи. Є два підходи, які ми весь час спостерігаємо в українській політиці. Один підход розповідає про те, які нас чекають страхи, другий підход каже, які є можливості, і ставить питання про те, як скористатися цими можливостями. От, на жаль, ця друга складова якраз у нас більш <clears throat> менше чутна, тому що для того, щоб скористатись можливостями, треба щось робити, треба змінюватись і треба відповідати на ті виклики, які ми очікуємо. Якщо ні, то ми просто виступаємо пасивним об'єктом.
Ризики і виклики, вони враховані от в тих документах, які, власне, вже готові для того, щоб в рамках зони вільної торгівлі з Європою?
Ну, це теж був непростий процес, тому що коли готувалася угода про зону вільної торгівлі, відповідно, наша частина двосторонньої комісії, там теж були секторальні групи, які проводили консультації з представниками українського бізнесу і так далі, де намагалися, так би мовити, так.
Ну, там буквально по галузям йшли, і по деяким галузям навіть перехідні етапи були запроваджені.
Ну, безумовно, десь щось було краще прописано, гірше. В значній частині це залежало як від кваліфікації наших перемовників, так, можливо,
От, власне, зважаючи на ту ситуацію і ті можливості економічні України, Україна вже сьогодні може розпочати роботу в рамках зони вільної торгівлі.
ну, якщо...
Тобто, якщо з доброї волі, наприклад, уже, ну, мається на увазі, не маючи асоціації, не маючи конкретних якихось політичних акцентів з Європою, мати уже економічні можливості і співпрацювати саме в рамках зони вільної торгівлі.
Ну, я думаю, це може бути частково введено в дію.
Частково реалізовано може бути. А
Але, в принципі, ці два документи йдуть в пакеті.
Так.
от наскільки Європа готова сьогодні Україну бачити рівноправним партнером економічним?
Я думаю, що я скажу так.
І чи зможе Україна витримати конкуренцію,
Ну, це питання також для української сторони, тому що якщо ринок відкриється, ну так ні, я думаю, що я бачу дуже велику перспективу, скажімо, для сільського хозяйства України, так?
щоб не тільки сировинним придатком бути?
Той же самий багатий ринок в світі, так? Він рядом. Україна – сусід. Якщо взяти, мабуть, таку ситуацію, в якій Норвегія зараз знаходиться, так, вона не є політичним членом ЄС, але вона є членом, то есть частиною єдиного ринку. Те ж саме Ісланд.
Тобто, в принципі, таке можливо.
Таке можливо без політичного членства бути членом єдиного ринку. Ну, це, я би сказав, я думаю так, що гарніше бути членом, тому що якщо ти член, ти можеш брати участь в вирішенні того, яке буде законодавство в майбутньому. То знаєте, і свої національні позиції відстоювати в майбутньому законодавстві ЄС.
І тобто десь свої позиції відстояти.
Це гарніше. Якщо тільки у тебе є зона вільної торгівлі, ну це Європейський економічний простір, є такий договір, це Норвегія, Ісланд, Ліхтенштайн, в деяких там секторальних політиках Швейцарія, так? Вони не є членами, но тут проблема в чому? В тому, що вони обов'язково беруть законодавство і не участвують в його прийнятті, його виробленні. Тут є така ситуація, яка з точки зору національної політики може, це проблема, так? Ну, це вже як політичні сили до цього підійдуть. Но якщо бути, тут, мабуть, в питанні України, ну, вони мають своїх спостерігачів.
Тобто це не так, що просто ми приймаємо як законодавство і ви потім автоматично берете його. Там є експерти з Норвегії, Ісланду, де, ну, по секторальним політикам, де є національний інтерес, і вони не мають права голосу, так, при виробленні нового законодавства, вони можуть внести свої аргументи, так, ми думаємо, що це добре, це погано, ми проти і так далі. Ну, не вирішують, так? А тут питання таке, якщо із Норвегії зараз десь порядка 300 експертів сидить в Брюсселі в секторальних групах, які готовлять це законодавство, і уявіть собі, що Україна є членом цього проєкту, є частиною єдиного ринку, і 300 українських провідних фахівців по різним питанням разом з європейськими колегами дискутують на нове законодавство. Це вже якісно буде друга рівень, другі можливості для України, щоб з ними скористати, і спілкування.
Співпраця і другі можливості.
І, ну, я думаю, що зараз дуже головне, щоб дійсно договір був підписан, був ратифікован і дійсно набула силу це зона вольної торгівлі. І Україна стане частиною європейського проєкту крок за кроком.
Добре, дуже дякую за участь у нашій програмі. Глядачам мені залишається нагадати, що гостями програми «Точки зору» були Володимир Лупацій, виконавчий директор Центру соціальних досліджень, та Александр Дулєба, директор Дослідницького центру Словацької асоціації зовнішньої політики. Дякую вам за участь у нашій програмі, що знайшли час поспілкуватися і глядачам нашим пояснити перспективи України в ЄС. Дякую глядачам за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.